Дитячо-юнацька спортивна школа запрошує хлопців та дівчат різного віку приєднатись до спортивних відділень. Це чудова можливість знайти для своєї дитини улюблений вид спорту, зміцнити здоров'я та виховати характер. Для дітей з шести десяти років відкрито набір до секції спортивної акробатики. Заняття проходять у спортивній залі закладу загальної середньої освіти номер сім. Тренують досвідчені викладачі Тетяна Тельчарова, Світлана Прокопенко та Тетяна Ломаченко. Хлопців та дівчат віком дев'ять п'ятнадцять років запрошують до секції легкої атлетики. Тренування проходять у манежі на міському стадіоні. Контакти тренерів ви бачите на екрані. Галина Земляна, Людмила Щербина, Олександр Лаптів та Дар'я Пасніченко. Графік занять: понеділок, середа, п'ятниця з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль та субота з десятої до одинадцятої. Запрошують хлопців і дівчат віком десять-дванадцять років до відділення веслування. Заняття відбуваються на веслувальній станції. Тренер Надія Бурцева. Відділення футболу формує команди різних вікових груп. десятого-одинадцятого років народження – тренер Олександр Чумаченко, одинадцятого-дванадцятого – тренер Дмитро Сердюк, тринадцятого-чотирнадцятого років народження – тренер Михайло Гаврилуца та чотирнадцятого-шістнадцятого років народження – тренер Володимир Крейтор. На базі спортивного клубу «Тайфун» діє секція дзюдо під керівництвом тренера Федора Федорчука. Телефон для довідок ви бачите на екрані. Регулярні заняття спортом допомагають дітям не лише фізично розвиватися, а й формувати дисципліну, впевненість у власних силах та вміння працювати у команді. У дитячо-юнацькій спортивній школі кожна дитина зможе знайти себе у спорті, а досвідчені тренери стануть для них підтримкою та наставниками. Не відкладайте, дайте своїй дитині шанс відкрити світ спорту вже сьогодні. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.